Щороку, на той момент, це був 2013-2012 рік, на той момент щороку для цього інституту виділялися тендери по 50 мільйонів гривень, це було більше 10 мільйонів доларів на той момент, чи не 10, там 5 мільйонів доларів, для проведення якихось наукових досліджень. І ми з'ясували, що це просто прикриття, і вони ці всі кошти виводять на свої рахунки і просто їх розкрадають. Ми це все задокументували, прийшли, знову ж таки, порушити кримінальну справу. Я був дуже здивований, коли мені надійшла в жорсткій формі команда зупинитися. Спочатку нас плавно попереджували, давайте не будемо, давайте подивимося, що там буде, вийде, не вийде і так далі. Но коли ми вже прийшли з матеріалами і мені нічого не могли сказати, поважаю свого керівника, однак він взяв ці матеріали, поїхав, скажімо, до голови Служби безпеки України на той рівень, а потім і ще далі. Я так розумію, це спустилася команда аж з самого верху, десь чи з Офісу президента, чи з Кабінету міністрів України, припинити це свавілля, так вони назвали, і намагалися, і забрали мене цю справу, передали в слідство і там її поховали. Тобто я тоді зрозумів, що система працює, і працює вона спрямована, її робота працює, напрямок – це кошти, збагачення, самозбагачення. І все, що ми робимо, це, знаєте, там, коли я працював по наркобізнесу, я з цим не зіштовхувався. А коли я потрапив вже в такі загальні кримінальні злочини і так далі, то я зрозумів, що система працює дуже-дуже неправильно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.